Чому центральний апарат управління, центральний апарат Служби безпеки не розглядає скарга, яка до них надходить, а якимось чином автоматом, як ви пояснили, вона переадресовується на управління регіональне, і ви вже як слідчий, який здійснює судове розслідування, це розглядаєте. Чому вони цього не роблять?
Можливо, тому що в скарзі містились відомості щодо проведення будь-яких дій, передачі справи до того чи іншого органу, це і
Ну хорошо, а хто приймає рішення, що вони не будуть розглядати, а треба, щоб слідчі розглянув? От хто це вирішує?
містилось посилання взагалі на статтю 36, яка не має будь-якого відношення до СБУ.
Ну це ж не може комп'ютер це автоматично зробити, визначити, куди там посилання є.
Яким чином потрапила до мене дана заява Куслія, відомості наявні в супровідному листі, ну, зокрема, яким чином це надійшло з зазначенням часу, в тому числі, що дана заява була переадресована до СБУ Вінницької області у нічний час, шановний суд.
В якому супровіду? А ну підійдіть.
Ну,
Що тут? Що тут я побачу? Ось ця скарга.
дозвольте.
Голові центрального апарату СБУ, так?
Скарга є.
Так.
Електронні відомості.
Кому вона пішла ось тут? Вона пішла ось тут.
Так, прошу звернути на час.
Це центральний апарат?
Так, 23, да, кол-центр Служби безпеки 2319 і переадресована 28 2319 і переадресована до УСБУ у Вінницькій області 29 9 25 00 03.
Це електронна адреса центрального апарату, так? Да. Так. Так. Ну, я зрозумів, але вночі там точно ніхто не читав його і не розписував, куди його переадресувати. Так?
Так.
Як це відбувається?
За алгоритм перенаправлення будь-яких скарг щодо центрального апарату пояснити не можу. Яким чином це відбувається? Можливо, центральний апарат ще у свою чергу здійснював розгляд даної скарги. Мені невідомо, Куслія. Ну, то есть, але разом з тим додатково було направлено на розгляд УСБУ Вінницької області, відповідь якої надано Куслію.
Може бути таке, що і там, і там розглядалося, так?
Мені невідомо, ваша честь, но не виключаю.
Ясно.